Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашій серії «Непересічні особистості Церкви» поговоримо про благословенну Анну Марію Таїджі. Вона народилася двадцять дев'ятого травня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у Сієні в Італії і померла дев'ятого червня тисяча вісімсот тридцять сьомого року у Римі, в сумі проживши шістдесят вісім років. Благословенна була донькою бідного аптекаря Джіанетті. тисяча сімсот дев'яностого року вона вийшла заміж за збіднілого дворянина Домініка Таїджі, який працював слугою у родині шляхтича Чігі. Її чоловік ревнував, був твердого і сварливого характеру. Мала заробітна плата не могла прогодувати дев'ятичленну родину. Бідність, мокрі кімнати, сім дітей, важкий характер чоловіка стали тяжким тягарем для взірцевої матері, жінки тещі Анни Марії. Вона вела суворе аскетичне життя, самозречення від багатьох радощів життя, чинила покаяння за церкву і навернення грішників. Постійні душевні та фізичні страждання, доноси, наклепи і інші атаки злого духа довели її до вершини духовного життя. Її внутрішнє багатство проявлялося в багатьох екстазах і візіях. Вона одержала від Бога виняткову милість, яка була перевірена і доказана. Це був знак сонячного диску з терновим вінком. сорок сім років Анна весь час бачила це з'явлення, яке літало десь десять кроків перед її головою і два кроки за нею. В сонячному диску вона бачила осіб, знаки, минулі, майбутні, сучасні події, факти. Вона зуміла розрізняти стан совісті людей, багато образ, які заподіяли люди Богові, глибину і тайни віри, Божі задуми в скруті і трудноща церкви. На початку процесу канонізації сказано, що Господь Бог поставив цю просту жінку-матір як греблю проти людської пихи і злоби саме в той час, коли здавалося, що основи церкви будуть захитані, коли люди та сатана змовилися проти Бога. Папа Бенедикт п'ятнадцятий проголосив її блаженною тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Зі свідчення про блаженну Анну Марію Таїджі.
З процесію, з процесії Positio Super Virtutibus в Римі, який відбувся тисяча дев'ятсот четвертого року, читаємо. Один зі свідків єпископського процесу Рафаель Наталі, опат Святого Віктора, сімдесят два роки, отак то записав. Блаженна одержала милість у формі частих екстазів, вони приходили у хра-, вони приходили у храмі, вдома, на вулиці та в інших місцях. І було стільки, що я не встигав їх полічити. Екстази були настільки глибокі, що викликали захоплення і страх. Не менше, ніж сто разів я був свідком її екстазів, тільки наказ слухняності, і то тоді, коли бажання було висловлене, тихо почуття поверталося і вона опритомнювала. Одного разу під час Першої французької республіки на площі П'яца Колона в Римі настало велике заворушення, коли туди прийшли французькі солдати, шум, крик, гамір, барабани і труби викликали такий вереск, вереск, що й мертву людину могли розбудити. Храм Мадонна деля П'єта всі люди залишили зі страху. А Божа служниця якраз приймала причастя і залишалась у церкві. Нічого не чула, і паламар зачинив церкву та сховався в захристі. Лише служниця Божа нічого не чула, навіть і викриків паламаря. Про це вона дізналася лише від свого чоловіка, коли вийшла із храму. Наступний свідок з цього процесу є Марія Таїджі, донька служниці Божої, сорок три роки. Я часто бачила свою маму, тобто це, це свідчення дає сама її донька, вдома під час молитви у церкві, під час преподобної святості, зокрема в час прийняття святопричастя, тоді вона була зовсім нерухомою, очі піднесені до небес, як в екстазі. Вдома це часто траплялося і під час обіду, коли вона переставала їсти, нахиляла голову і сиділа чи стояла нерухомо, що завжди викликало у нас страх, чи вона була, бува не вмерла. Я кликала батька: тату, мама не їсть, інколи він мене втішав. Хай поспить, напевно, цілу ніч вона не спала. Інколи він говорив до неї вголос, але мама взагалі не реагувала. Батько пробував її трохи трусити, але вона залишалася нерухомою до того часу, поки сама не вийшла із екстазу. Свідок патер Філіпу, Філіпус Алойзіус, член чину босих кармелітів, сповідник Божої служниці. Вона впала в екстаз з мітлою в руках і відносно довго стояла нерухомо, не реагуючи на навколишнє життя. Коли Анна опритомніла, то намагалася наздогнати те, що пропустила. Вона була повна активності, так що втрачений час під час екстазу скоро за допомогою Бога надолужувала. Часто впадала в екстаз і під час приготування обіду, коли опритомніла, то боялася, чи суп випадково не витік або чи не згоріла страва. Все це чудом збереглося, все було в порядку. Інколи Господь просив її, щоб вона звернула увагу на нього, коли всі сиділи біля столу. Зразу при перших словах вона потонула у візі, ніби її вдарила блискавка.
У більшості випадків у такому стані, а часом з ложкою чи виделкою в руці, жінка ставала нерухомою, як статуя. Це була воля Божа, тому ні чоловік, ні, ді, ні діти не знали, що з нею відбувається, не знали про її приховане життя. Чоловік часто на неї кричав, бо боявся, що вона вмирає. Коли такі моменти повторювалися частіше, всі звикали до цього. Але і так її чоловік не знав, що це означає, тому він їй закидав: «Як ти можеш так спати, та ще й тоді, коли ми сидимо за столом?» Найчастіше це розуміла найстарша донька, хоч і вона не могла збагнути суті. Дівчина була переконана, що мама в той час молиться. Наймолодша донька, однак, кожного разу починала плакати, боячись, що мама померла. Вона бачила, як мама не рухається навіть тоді, коли нею тормосили. В екстаз Анна впадала і під час спільної молитви, чи під час молитви Розарія перед домашнім вівтарем. Нею тормосили, до неї кричали, але це нічого не допомагало. Усі були змушені почекати, поки Анна сама не опритомніє. Чоловік лаяв за те, що вона спить під час молитви. Цікаво, що коли сповідник у такий час давав наказ, то вона пробудилася. Код, код слухняності її моментально розбуджував. Такий наказ я давав лише в крайньому випадку. Екстази та надприродні видіння супроводжували життя Анни Марії довгі роки, відбувалися так часто, що вона була змушена просити Господа Бога: «Господи мій, дай мені, прошу тебе, спокійно працювати, бачиш, скільки в мене роботи, я ж мати». Свідчення Йоанни Камс, сімдесятичотирирічної вдови апостольського процесу Анни Марії Таїджі. Мушу сказати, що Божа служниця мені приділила багато уваги. Одного разу вона мені сказала, що швидше мре, ніж я. Мовляв, я доживу до глибокого віку, я не хотіла в це повірити. Хто подбає про мене? Преподобна Анна Марія мене запевняла, що щоб я не хвилювалася, бо вона сама про мене подбає. Так і сталося. Після її смерті до мене підійшла невідома жінка і почала про мене дбати. Коли мене з високою температурою занесли в лікарню, там про мене подбав священик Дон Антоніо де Туллі. Я йому розповіла про все, він мені допоміг, щоб я одержав навіть від королеви невелику пенсію. Це було тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Можу підтвердити, що все, що мені передрікала служниця Божа, сповнилося. Хочу ще навести такий факт. Одного дня додому Анни Марії прийшов торговець фруктами Батістіні. Вона купила в нього фрукти і заплатила йому на гелер більше.
бо вона могла, бо могла вибрати собі все, що хотіла. Оскільки продавець більше не приходив, то вона спитала, що з ним трапилося. Я не знала. Одного разу, коли вона, одного разу вона мені сама розповіла, що він заарештований, бо зробив великий злочин, убив людину і наступного дня його мають стратити. Анна розповіла мені подробиці цього випадку, як Батістіні після вбивства ще замордував малолітнього сина, бо той дуже плакав і не хотів тихомиритися. Вона мені сказала, що за перше вбивство його би помилували, але коли він убив власну дитину, то мусить за це вмерти, бо невинна жертва кричала, звертаючись до Бога. І ще два таких цікавих свідчення про цю блаженну священника Йогенеза, чину Найсвятішої Тройці, сповідника Божої служниці. У той час, коли французи готувалися під командуванням генерала Массена напасти на Іспанію, служниця Божа одного дня тодішнього, тодішньому сповідникові сказала мені: «Отче Фердинанде, ваш колишній генерал чину і його супровідники мертві. По дорозі в Іспанію в провінції Нова Кастілія їх полонили французькі солдати. Спочатку їх мучили, а потім убили». Вона навіть назвала точну дату вбивства. Навела. Гадаю, як що це відбулося того ж самого ранку, коли Анна мені розповіла. Вона назвала точне місце і вулицю, де трапилося вбивство, навела цілий ряд подробиць, причому сказала, що отець генерал, як і супровідника, перенесли велике терзання із любові до Бога. Їхні душі не потребують молитви, бо вони йшли прямо до Спасителя. Отець Фердінандо не міг нічого іншого зробити, як повідомити всій своїй комуніті те, що він почув від Анни Марії. Служниця Божа завдяки своїм цнотам і надприродній милості користувалася великою пошаною в нашому товаристві. Не залишилося нічого, як чекати. Через місяць прийшов лист із Іспанії, в якому повідомлялося про цю сумну вістку. Деталі були тотожні з тими, про які розповіла Анна Марія. Цей випадок чітко свідчить про особливу милість, якою Анна Марія була наділена. Без особливого свідчення від Господа Бога вона такої, вона такі інформації не змогла б ні від кого отримати. Оскільки перша частина сповнилася, то у нас не було причини не вірити й другій частині, що душі обох панів вступили в вічне блаженство. І останнє свідчення Антоніо Баталоні, невіст, це була невіста Служниці Божої, п'ятдесят шість років. Мій чоловік Каміло Таїджі мені розповів про таку пригоду. Під час французької окупації його покликали в армію. Він був змушений виїхати і вступити на пароплав разом з іншими рекрутами. По дорозі їх застала сильна буря. Капітан пароплава наказав зняти паруси, причому підкреслив, що їх може вберегти лише Боже втручання. Багато солдатів почало лаятися і плакати. Коли Каміло це почув, то злякався, що він загине разом із безбожниками. Чекаючи на смерть, Каміло жалісно молився і довірився у молитві своїй матері. Незабаром капітан наказав підняти паруси зі словами: «Між нами повинна бути свята людина, яка випросила милість щодо нашого порятунку». Каміло був переконаний, що порятунок випросила його мама. Від сусідів я почула, що саме в цю годину, коли Каміло разом із новобранцями був під загрозою, мати вийшла із хати дуже засмучена і заплакала. На запитання сусідок відповіла, що син Каміло знаходиться в небезпеці. Вона поспішила до храму Мадонна деля Пієта, де довго молилася, поверталася вже веселою і усміхненою. Коли її спитали, чому все так змінилося, вона відповіла, що Діва Марія дала милість її синові і врятувала його. Деякі висміяли, та хтось ще й сказав, це якась чародійка. Ось така незвична постать, про яку ми сьогодні дізналися, також ці свідчення покликані е, рівно ж в нас е, пробудити нашу віру про те, що Бог діє у нашому житті, Він є поруч е, через своїх святих. В даному випадку дізналися про незвичну постать блаженну Анну Марію Таїчі.